Поліцейські Кременеччини розшукали 83-річну пенсіонерку, котрої не було майже 2 доби. Незважаючи на свій вік та те, що майже 2 доби була поза домом, пенсіонерка почувалася добре. 11 липня до поліції надійшло звернення від жительки села Божівка, що на Шумщині, про те, що зникла її 83-річна свекруха. Заявниця розповіла, що старенька вже не раз йшла з дому, адже має проблеми із психічним здоров'ям. Проте рідним самотужки вдавалося її розшукати. Та цього разу безрезультатно.
Шукати ми розпочали власними силами її. Шукали цілу ніч. На ранок зрозуміли, що самі не впораємося з цією проблемою. Звернулися на 102. Працівники поліції дуже швидко відреагували, зразу прибули до нас і розпочали розшук.
До пошуків взялися співробітники Кременецького районного відділу поліції та поліцейське відділення поліції номер 1 міста Шумськ. Правоохоронці оглянули всі закутки в селі, всі нежилі помешкання, проте жінки знайти не вдалося. Ситуація не покращилася навіть коли до процесу були залучені кінологи, адже люди затоптали сліди, що їх могли взяти собаки.
Пошуки тривали близько доби, після чого було вирішено питання про залучення технічних засобів, от саме дрона. З допомогою дрона вдалося знайти потерпівшу за період часу біля 2 годин. От, потерпівша знаходилась неподалік свого помешкання в полі.
На щастя, жінка почувалася нормально. Рідні викликали швидку допомогу, і лікарі підтвердили задовільний стан пенсіонерки.
Ми дуже вдячні всім, хто нам допоміг. Вдячні, особливо вдячна я і вся моя родина, вдячні працівникам поліції. Дуже гарно віднеслися, швидко зреагували на все і дуже все на совість, як кажуть, роботу свою виконували. Дякуємо, дай вам всім Боже здоров'я.